Хрещення Русі було примусовим?
Так, хрещення Русі Володимиром Великим не було добровільним для всього народу. Історики стверджують, що в деяких регіонах хрещення супроводжувалося насильством і примусом. Наприклад, у Новгороді відбулося повстання проти християнізації, яке було жорстоко придушене князівськими військами.
Скажи мені, будь ласка, язичницькі свята, які увійшли до християнства.
Багато православних свят мають язичницьке коріння. Наприклад, Івана Купала, яке святкується влітку, раніше було присвячене язичницькому богу Купалі. Також Масляна, тиждень перед Великим постом, має язичницькі традиції, пов'язані з проводами зими і зустріччю весни.
А Різдво?
Різдво – це християнське свято, але його святкування 25 грудня було перейняте з язичницького свята народження непереможного сонця. У IV столітті, коли християнство стало офіційною релігією Римської імперії, Різдво почали святкувати в цей день, щоб витіснити язичницьке свято.